Одна з найчастіших причин пожежі – займання електромережі. Частіше за усе воно може розпочатися поряд з електронним обладнанням та розетками, наприклад, на місці роботи оператора. В будь-якому разі зараз ми розглядаємо пожежу в приміщенні, яка виникла в результаті короткого замикання. В цій ситуації співробітники АЗС повинні організувати евакуацію людей, знеструмити приміщення і використати або автоматичну систему пожежогасіння, яка встановлена на кожній АЗС КЛО, або вуглекислотний вогнегасник у випадку, коли ви розумієте, що пожежу можна легко ліквідувати. Вуглекислотний вогнегасник ви можете використовувати навіть у разі неможливості знеструмлення. Він є безпечним до потужності у 1000 Вт. Для активації вогнегасника необхідно зняти фіксатор, а потім спрямувати розтруб на вогонь і натиснути важіль. Його ви можете натискати кілька разів і таким чином регулювати роботу вогнегасника. Під час пожежогасіння суворо заборонено доторкатися або тримати розтруб руками. При вивільненні вуглекислоти він здатен охолоджуватися до температури у мінус 72 градуси. Ви можете отримати опіки. Чому у приміщенні необхідно використовувати саме вуглекислотні, а не порошкові вогнегасники? Справа в тому, що порошковий вогнегасник у приміщенні створює справжню хмару, яка ускладнює дихання і візуальний контроль за місцем пожежі. На відміну від порошку, вуглекислота дуже швидко випаровується і не заважає пожежогасінню. Друга розповсюджена причина пожежі – автомобілі клієнтів та бензовози. Зазвичай причина займання вантажного автомобіля – погане заземлення, легкового – коротке замикання. У разі виникнення таких ситуацій співробітники АЗС повинні організувати евакуацію людей, а потім перейти до евакуації транспорту. Легковик можна відкотити від ПРК, паливно-розливна колонка, у більш безпечне місце. Для цього зніміть автівку з ручного гальма і встановіть важіль коробки перемикань у нейтральне положення. Для евакуації вантажівок використовуйте троси та автомобілі. В таких ситуаціях важливо вірно оцінити ситуацію. У випадку, коли ви розумієте, що автомобіль не вдасться відкотити або відбуксирувати, негайно скористайтеся штатною системою пожежогасіння, яка встановлена на кожній ПРК. Також не варто чекати, коли спрацюють температурні датчики. Активуйте систему вручну за допомогою кнопки «Пуск».
Найбільш розповсюджена причина займання в автомобілі – коротке замикання. В легковому автомобілі пожежа може виникнути у трьох місцях: під капотом, у багажнику та салоні. Але частіше за усе це підкапотний простір. Для того, щоб зупинити подальше займання моторного відсіку, вам необхідно розблокувати замок капота, після чого у щілину між решіткою радіатора та капотом просунути розтруб порошкового вогнегасника і повністю випрацювати усю його ємність. Таким чином, ви не тільки локалізуєте пожежу, але й повністю її гасите. Наступні дії: повністю відкриваєте капот і активуєте вуглекислотний вогнегасник. Саме вуглекислотна суміш здатна швидко та ефективно охолодити місце пожежі. Після цього необхідно зняти клеми з акумулятора, щоб запобігти повторному займанню. У разі, якщо клеми неможливо від'єднати від акумулятора, використовуйте сокири, які є в комплектах для тушіння пожеж на кожній АЗС «КЛО». Також пожежні служби рекомендують використовувати електричні ножиці, які широко представлені в магазинах господарчих товарів. При такому типі займання найголовніше пам'ятати, що на першій стадії пожежі неприпустимо відкривати капот більше, ніж необхідно для того, щоб у щілину помістився розтруб вогнегасника. Це пояснюється тим, що при повному відкритті капота у моторний відсік потрапляє велика кількість кисню, який миттєво збільшує полум'я. Існує ймовірність, за якою вам за тих чи інших обставин взагалі не вдасться відкрити капот. У такому випадку вставляйте розтруб вогнегасника в щілину між кермовими тягами в колісних арках. При займанні у багажнику існує кілька варіантів доступу. По-перше, ви можете дістатися до нього через салон. По-друге, розблокувати замок багажника, але не відкривати сам багажник. Після цього необхідно від'єднати клеми акумулятора і перейти до пожежогасіння. В отвір просовуєте розтруб вогнегасника і повністю його випрацьовуєте. Одразу після цього закриваєте багажник або повертаєте сидіння в штатне положення, щоб зменшити доступ кисню. В салоні автомобіля частіше за усе коротке замикання виникає під торпедо. В цій ситуації необхідно розблокувати замки дверцят і зняти клеми з акумулятора. Потім використовуєте порошковий вогнегасник. Розтруб підносите під торпедо і випрацьовуєте усю ємність. Далі зачиняєте дверцята автомобіля. Ще одним пожежонебезпечним місцем на АЗС є кухня. Головні зони небезпеки – хоспери, плити, витяжки та вентиляційні шахти. Зазвичай пожежі на кухні виникають у результаті короткого замикання, займання олії на плиті та забрудненої поверхні у вентиляційних шахтах та витяжках.
У разі виникнення пожежі на кухні у вищезгаданих місцях, перш за усе, ви повинні евакуювати людей і знеструмити електричні прилади. Якщо займання відбулося на плиті, у каструлі чи на сковороді, суворо заборонено гасіння за допомогою води або скидання цих предметів з плити. Якщо ви скористаєтеся водою, миттєво відбудеться закипання та викид палаючої олії на доволі велику площу. Скидання предметів також може призвести до збільшення зони пожежі. Саме тому головне ваше завдання – припинити доступ кисню до місця займання. Для цього необхідно закрити палаючу або розпечену ємність кришкою. Стосовно вентиляційних шахт та витяжок, використовуйте порошковий вогнегасник. Після його повного відпрацювання перекривайте витяжку, щоб перекрити надходження кисню. Після цього продовжуйте обробляти вентиляційну шахту. Пам'ятайте про те, що займання хосперів, витяжок та вентиляції частіше за усе виникає унаслідок забруднення і неналежного догляду за чистотою на кухні. Велику небезпеку також представляє пальне, що було розлите на території АЗС. Щоб запобігти виникненню пожежі, використовуйте порошковий вогнегасник. Під час розприскування просувайтесь уперед і враховуйте напрямок вітру. Порошковий вогнегасник не тільки ефективний проти відкритого полум'я на вулиці, бо долає займання на хімічному рівні. Його головна перевага полягає в тому, що після обробки порошковим вогнегасником значно знижується ризик займання поверхні.